Не даруйте мандарини в пакеті, це вже не модно, краще зробити ось такий вінок. Беремо прозору пакувальну плівку та вискладуємо на неї мандаринки. Ниткою або стрічкою перев'язуємо мандарини. Під свій стиль віночка я обрала джгутову нитку. Зав'язуємо нитку на два вузлика між мандаринками. Замість мандаринок можна використовувати цукерки чи, наприклад, печиво. Такі відео дивіться на каналі. Коли зав'язали всі комірки для мандаринок, формуємо коло. Два кінці добре зв'язуємо між собою, щоб не розв'язалися. Я зав'язую двома нитками, щоб було надійніше. Розправляємо наш віночок та поправляємо усі деталі. Непотрібні ниточки відрізаємо, а якщо у вас стрічка, зав'язуємо на бантик. Відрізаю кусок джгутової нитки товстішої. Трішки підрізала кінці плівки, щоб краще виглядало. Товстішою джгутовою ниткою буду прикріпляти усі деталі до віночку. Для початку заготую собі бантика. Різні схеми бантика появляться у мене на каналі. Для декорування віночка ви можете використовувати будь-що, що у вашій фантазії. Для свого віночка я обрала гілочки ялинки та стрічку для бантика. Прив'язую гілочку джгутовою ниткою, також її просуваю у бантик. Також деталі, такі як гілочка чи бантик, можна садити на гарячий клей. Гарно поправляю бантик та зв'язую його з віночком зізаду. Все сформувала, але мені здалося, що потрібно ще одну гілочку додати. Просунула її між вузлики та зафіксувала. Гарно все фіксую зі задньої сторони віночка. Зав'язую все на вузлик та обрізую кінці. Ось такий мандариновий віночок у нас получився. Красиво, смачно та з новорічним настроєм.